Привет.
Яке шоу потішало вас у дитинстві найбільше? Можливо, це були якісь американські ситкоми по типу «Друзі», або ж якісь українські шоу. Щось з 95-го кварталу типу «Одного разу під Полтавою», чи якщо ви віком приблизно як птеродактилі, якесь СВ-шоу. Особисто мене найбільше смішив серіал про одного дурника, якому вже 30 років, проживає він з батьками та намагається знайти дівчину своїми шедевропідкатами. Звісно, головний ідол у нього це божественна,
Ой, Наташа, Наташенько!
про яку плітки, да й далеко не тільки про неї, ведуть дві прогресивні подружки-сусідки бабуні на своїй лавці. Ще цьому дурню батяня то по 5, то по 20 гривень часом підкидує синові на машину, і син цьому радіти може не завжди. Звуть нашого приколу Віталька, як і серіал про нього. Виходив цей серіал з 2012 по 2017 рік та налічує в собі аж 220 епізодів в 10 сезонах. Серії в основному це просто скетчі без особливого розвитку сюжету, хоча десь ближче до кінця його стає більш помітно. Про це пізніше поговоримо. Автором ідеї, а також і виконавцем головної ролі став колишній учасник КВН та Comedy Club Гарік Бірча. Респектую цьому дядьку, респектую за те, як він гарно війшов у роль та підіймав мені настрій, а також респектую за те, що наразі він захищає нашу країну на фронті. Крутий мужик. Така інтерпретація українського Джима Керрі. Ще автором ідеї була і Катерина Островська, виконавиця ролі Наташеньки. Основні персонажі. Головний герой серіалу Віталій, 30-річний молодик, який проживає в звичайній пострадянській сім'ї та пострадянській квартирі своєї мами. Живе з матір'ю, батьком та сестрою. Каже все так, як думає, та має досить дивну поведінку. Його головна мета – це знайти тьолочку, і знаєте, майже в кожній серії він ніби близько до мети, але це постійно якось обривається. Попри це, він має багато дитячих рис, наприклад, його легко підкупити іграшковими солдатиками. Як стверджує сам актор цього персонажа, така неоднозначна поведінка Вітальки зумовлена тим, що він виховувався без батька, без належного прикладу перед очима, саме тому йому бракує істинних чоловічих рис. А ще він заявив, що Віталька – це саме звичайнісінький мужик, до самих кінчиків нігтів, можливо, ще й не сформований остаточно як чоловік, але він саме такий. Ну, він, звісно, походить на звичайного, але спостерігаючи за ним, щось таке не скажеш, як на мене. Матір Віталіка Марина Францівна, зіграна Олесею Чечельницькою, надто опікується про сина і майже все він має робити за її наказом. Ну як її описати? Ти куди пішов, я голубців наварила, Віталік зараз ремня візьму, приблизно ви розумієте, якого типу ця пані. А батя його Валера, зіграний він колишнім учасником КВН Сергієм Лавриком, такий простий мужик у маєчці, ставиться до сина нормально, з жінкою ніби ладить, хоча та на нього покричати часом може, але ж це в її тусі. Коротше, як таких нині називають по-модному скуф. Що про нього відомо, то це те, що Віталік не його рідний син, до цієї в нього була ще одна жінка. Віталій має і сестру Анастасію, ну, проста дівка, важко мені ще щось про неї сказати, зіграла її Юлія Домашець. Головна мрія Віталіка Наталя, ну давайте зватимемо її по стандарту Наташа. Та я думаю, з вигляду все зрозуміло, надто вибаглива, гламурна та розбалована баба, таку не побажав би нікому.
Просто в кінці вона таке вчудила, що її прибити би, певно, кожен хотів. Про це пізніше розповім. Коротше, не той персонаж, з якого варто брати приклад. Є ще дві гуморні бабки Євгенівна і Богданівна. Сидять на лавці, то приколи з когось тянуть, то одна з одної ржуть. А для свого віку вони нормально так просунуті. В кожній серії практично нам вставляють з ними по декілька скетчів, де вони також по-різному рофлять. Роль Богданівни виконав В'ячеслав Ніконоров, а от роль Євгенівної виконала, я був приємно здивований, Ганна Левченко. Це якщо ви не знали український голос Барта Сімпсона або ж Картмена з Південного парку. І чому я раніше про це не здогадався? Ну, це ті персонажі, яких ми бачимо, певно, найчастіше. Окрім них є ще величезна кількість другорядних, наприклад, Петрович там чи Участковий. Ах так, забув про ще одного класного персонажа, це пес Вітальки Коля, гарний такий, як же ж мене приколює, коли його хазяїн з ним спілкується, а ще ім'я його приколює. Квартира, в якій знімали серіал, це там, де проживав Віталік з сім'єю, знаходиться в Києві. Має 5 кімнат, в ній проживало дві сім'ї, молода пара і дідусь з бабусею. Під час зйомок знімальна група займала 70% квартири. Я так перся з того, що Віталік там ніс і витворяв, і ще дуже прикро було, коли мені цей кайф обломували чи то батьки, чи старші сестри. Ну, що приклад з ідіотів не брав та не здеградував. Тому класно було, коли сам вдома залишався і можна було спокійно дивитись цю смішинку. А от було мені 11, я такий, о так, я виконаю мрію дитинства та дивитимусь Вітальку в інтернеті. І подивився десь декілька десятків серій. Хоча, певно, як було мені вже років 8, старшим стало більш байдуже на те, що я це дивлюся. Взагалі, якщо ви людина постарша, напишіть у коментарях, чи подобався вам даний серіал. До речі, а ви чули, що вчора на переїзді панду поїздом збило? Цю фразу ми чуємо майже в кожній серії серіалу. І я як тоді не розумів, для чого вона потрібна, так і зараз. Це ж для розробників серіалу зайва морока та витрачання сил. Коротше, має бути так: беруть чи двох, чи декількох персон, вони ведуть якийсь діалог і заходить річ про те, що на переїзді панду поїздом збило. Потім під музичку з заставки серіалу виходить людина в костюмі панди, і це супроводжується закадровим сміхом. Я не знаю, хто на серйоз із цього сміявся, я би сміявся би з того, наскільки це тупо. А може, це все не просто так, можливо, це щось значно глибше, ніж ми думаємо. Ну а щодо однієї з існуючих сюжетних ліній, це коли у Вітальки якимось чином з'явились одразу три жінки, які жили та доглядали за ним. Була одна діваха Тамара, Наташенька була і його бляха сестра Настя. Коротше, починається все з того, що вирішив Віталька наш почати підкорювати не аби кого, а Наташу. Ледь не замутив з іншою, але молодець ще пам'ятає, що вже є кого підкорювати. І коли вони зустрілись, він і таке демонстрував. Він і скейтбордист нічого такий, і вуличний танцюрист, і гонщик теж нормальний, перше місце зайняв. До речі, на гонках пересікнувся він з дівкою Тамарою. Вони вже були знайомі, і вона хоче, щоб Віталь став її хлопчиком. Щось вона в ньому знайшла, подобається їй його характер стійкий. На жаль, заради Наташа щось не насмілився він зі страховкою з мосту в Києві пригнути, зате страх з парашута пригнути подолав. Тому Наташка визнає нашого парубка. Тому в наступній серії Віталька вже вирішив зробити своїй обраній пропозицію. Романтично це було. Спочатку показав їй свої прибамбаси, пов'язані з нею, які він беріг, потім повів в кіно, де на прожекторі було відео, як Віталік просить Наташу вийти за нього заміж. І вона погоджується.
Але тут батьки Віталя починають помічати, що його сестричка Настя нерівно дихає до Віталіка. Ще виявляється, що Настюха це насправді не його рідня сестра. Батя каже, що у його між матір'ю Вітальки була ще одна жіночка, і в неї народилося дитя, тільки не від нього. І мама Віталя цього чомусь не знала і думала, що вони рідні. Тим часом Віталіка, гуляючого з улюбленим собакою, чекає засідка у вигляді Тамари. Вона робить йому
Пропозицію, від якої він не зможе відмовитись.
Адже вона підкупила нашого хлопця солдатиками, а перед таким встояти ну неможливо. Коли герой наш приходить додому, батьки йому повідомляють, що Настюха не сестра, і вони зробили їй пропозицію від нього. Його це, звісно, не дуже влаштовує, але слова мами закон, самі розумієте. Тож у наступній серії нашому герою довелось проходити складний квест – побратися з трьома жінками, намагаючись приховати від кожної та й взагалі від усіх, що у нього є ще дві жінки. Це було весело. До речі, в цьому епізоді Віталік нарешті отримав свою довгоочікувану машину. Радий за нього. А в наступному епізоді пришелепкуваті батьки Віталя бушують, що синок з дочкою не наробили їм внуків, і нашого парубка починають потроху просвіщати про реалії дорослого життя. Ну, наприклад, що чоловік повинен в сім'ю гроші приносити. Ну, приніс принаймні гречку, і ні з ким тієї самої ночі в нього таки не було. Вже пішов, якщо так можна вважати, пакунок філерів. Просто якщо так, то більша частина серіалу це філери. Серія 155. У нашого багатого на жіночок хлопця здали нервішки, і він вже вирішив зізнатися кожній з жінок про тих, кого він ще має. В це, звісно, вірять тільки згодом. Далі всякого траплялось. Наприклад, Вітальку на машині збила Катерина Осадча, у послідовності чого наш герой втратив пам'ять, яку потім майже всю допоміг йому відновити екстрасенс. А остаточна пам'ять відновилась після випадкового удару сковородою по голові. І до того ще Тамара заперла його жити в дім за містом, куди разом посунулися його інші жінки, в яких триває змагання за звання найкращої жінки для Віталіка. Який навіть міг замутити з іншими тьолочками, наприклад, Єва, нормально вони так мутили, йому її гадалка нагадала, коли тому набридли його жінки. Вже вирішив Віталька з ними розійтись. Єва наковталась таблеток та потрапила у лікарню, і тепер він точно з ними розійдеться. Але як тільки він заявив, виявляється, що його жінки вагітні. Ну й доводиться зостатися, як же ж дітей покидати. А Тамара, ви розумієте, зараза така обдурила, що вона вагітна, тому чоловік прийняв рішення з'їхати від неї разом з двома своїми жіночками. В кінці кінців народила Наташа. І знаєте, що там за тьорки були? Дитина це не від Вітальки, а від якогось лівого чмиря Стаса, з яким вони одне одного люблять та відлітають до батьків Наталі за кордон. Та її батьки за кордоном навіть не спроста. Вони мали проблеми в Україні, тому їм доводиться там бути. Коротше, займались не дуже законними справами. А дитину полишили на Віталька. Це офігіти не встати. А мужику опарушу оцьому от нормально своє власне біологічне дитя, яке щойно народили, залишати на якесь одороболо. Це що за батьки такі?
Виправдовується це тим, що Наталі з Стасиком хоче пожити трохи для себе, а Віталька дуже хотів собі дитину. Ну норм. Коли Віталь прийшов додому з дитиною, його квартиру вже було продано іншим людям. А це тому, що сім'я Віталька, яка поїхала в Італію, залишивши Віталіка самого, вирішила облаштуватися там, і ця квартира їм вже не потрібна. Хоча ніби це вирішила Єва, але чому я не такий впевнений, здогадайтесь згодом. Потім в нього ще й телефона свиснули, а пса Колю запроторили в Вітальку кинули по всім фронтам, і закінчення серії вийшло навіть якимось зворушливим. Трагікомедія вийшла, і головне, що після цього я не зміг знайти решту серії, як би я не намагався. Мені було цікаво, до чого все прийшло в фінальній серії, тому я вирішив запитати це у чату GPT, і він видав ось таке. Серіал Віталька закінчився тим, що головний герой Віталька переміг у всіх своїх нелегких боротьбах та проблемах, знайшов своє місце у житті та став щасливим. Серіал завершився позитивним фіналом, залишивши глядачів із гарним настроєм та задоволеним від перегляду. От така сюжетна лінія нашого серіалу дитинства. Шкода, звісно, що це складно знайти та побачити, бо подробиць як таких немає. Трохи більше про Гаріка Бірчу. Він же ж, окрім того, що актор, автор ідеї, воєнний, учасник КВН та Comedy Club, ще й був сценаристом та режисером, продюсером, а на початку своєї життєвої кар'єри так взагалі вчителем історії. Як актор він справді талановитий, просто варто поглянути на нього в житті і у Вітальці, абсолютно дві різних людини. Пам'ятаю, коли в дитинстві почув його справжній голос, у мене ледь довбешки не відпали.
Такую помощь, но до свидания.
А ви вже уходите пока.
Знаете что, а давайте пойдем.
Подождите, вы что, ребят? Вы что, на меня обиделись, что ли?
Нет.
А на мене обиделись, да?
Над Віталькою робота тривала нон-стоп, бо Гарік там ще й сценаристом був. Але одного разу під час зйомок йому зателефонувала сестра зі словами, що у його матері інсульт, а йому потрібно було дознімати серію. Це було найважчим випробуванням в його кар'єрі. Актору на момент 2024-го вже близько 49 років. Він вже став батьком, а ще в 46 навіть не мав сім'ї. Коротше, більше про нього можете дізнатися з випуску шоу «Життя відомих людей». Тепер пропоную на кінець розглянути два епізоди, які згадуються часто особисто мені. Першим буде епізод, який мені приємно пригадувати, це Віталік і козаки. За сюжетом Віталька пішов з дому, бо йому набрид весь кіпіш з трьома жінками. По дорозі він зустрів козаків Андрія і Остапа, які повертались до своїх побратимів на Січ. І Вітальку теж закортіло стати козаком, да й попросився він з ними. По дорозі не вірили його словам, що в нього три жінки, і часто прикола з нього гнали. Він мав проходити випробування, щоб стати козаком. Перше випробування, яке мені добре запам'яталось, це було вдути діжку квасу. Ну, нашому герою таке як два пальці об асфальт, і він з цим спокійно порається. Але в чому був подвох, то це в тому, що він сам випив, а з побратимами не поділився, і його за це виганяють. Але ж у нашого характер стійкий, він добазарюється з головним отаманом Перебийносом, що пройде три іспити. Тому його вже вбирають по-козацьки і починається. Для початку йому потрібно на коняці, не злізаючи з нього, підійняти хустинку з землі для його коханої. І знаєте, він це зробив, хорош пацан. Друге, що він пройшов, це показав гарні вміння володіти шаблею. А третє було це пройти по колоді з зав'язаними очима. Він там, звісно, не дійшов, але за те, що він готовий до таких вчинків, його визнали козаком.
Потім він запитує у нових побратимів, до якої з жінок, які його чекають вдома, повертатися. Багато хто, звісно, Наталі обирає, але мудрий отаман Перебийніс сказав до тієї, до якої лежить серце, тому й повернувся він до Насті. Як колись цікаво та потішливо було, так і зараз. Давайте ще навернемо серійку, де Віталік в армії служив. Все починається з того, як він вгадує мамі у кросворді слово «майор». Вона запитує, ти що в армії служив, а він каже, а ти не замітила, що мене рік вдома не було. Коротше, в армії він вже служив. Потім прийшов на район до Віталя полковник, який шукав тих, хто має віддати борг родині. Між якимось російським полковником і ним різниці не побачиш, та як і з їхньою армією. Дві бабуськи сказали, беріть Віталька, і вказали, що він в парку тьолочок чіпляє. По іронії, коли одна йому сказала, що крепких мужиків, які служили, любить, Віталька запирає до армії полковник, де з ним починаються приколи. То він не встає по наказу рота підйом, то підтягнутися не може чи лабіринт пробігти, зате гарно себе демонструє в віджиманнях, тому що уявляє, що на нього дивиться дівчина. В танку сидів, важливу інформацію перехоплював, лейтенанта навіть пригрузив. І найбільше мені запам'ятався момент, коли Віталька відкрив гранату і не кидав її, та за нього її кинув лейтенант. Чесно, не дуже розбираюсь в цих воїнських званнях, тому можу помилятись на рахунок цього. Далі танк сам завів і покатався на ньому без дозволу, ще на мінне поле вибіг і типу врятував дівку, яка зі своїм хлопцем там в сніжки грала. Розказував пацанам воєнний план, як захопити тьолочок, і дійшло до того, що нашого солдатика нагородили медаллю за відвагу та достроковим звільненням, тобто Віталь служив вже двічі виходить. А на дівчину злий був, що не чекала на нього та з іншими гуляла. Також класна серія, була і смішніша, і цікавіша за минулу, хоч та теж нічого так. Взагалі Віталька був багато де, як по Україні, так і за її кордонами. Пам'ятаю, ніби до кордону з Польщею дійшов. Наприклад, ще був у Тбілісі, до Тамариних батьків ганяв. Її батько, до речі, ну дуже стереотипний грузин. Серіал з образами взагалі щось не запарюється, але від того може й бути смішніше. Що у підсумку? Вдячний авторам, окремо вдячний Гаріку Бірчі за те, що він боронить нашу державу і навіть досі дарує мені гарні емоції від чудового виконання своєї ролі. Мені справді часто буває смішно при перегляді, плюс серіал викликає теплі ностальгічні почуття. А свою вдячність за відео можете мені виказати переказом свого кошту мені на карту, номер карти буде в описі, ну це звісно, якщо ви прямо добрі-добрі. Якщо ви бажаєте замовити рекламу, то написати мені буде в описі мого телеграм-каналу. До речі, на сам телеграм-канал підпишіться, сповіщаю, що коли про що вийде і як іде робота. Давайте на вже сотен підписників доб'ємо. Через ТГ-канал доєднуйтесь до нашого чату, де ми спілкуємось про всіляке-всяке. Якщо ви зацікавлені кіно та анімацією, можете підписатися на мій Letterboxd, я пишу рев'ю до всього, що подивився. Всіх обійняв, побажав мирного неба над головою, не забуваємо донатити на ЗСУ, ще почуємось.
Негідники всі навкруги, а ти думала, я просто дам тобі піти. Серця розбиті рвуть тіло на шматки, тож порви зі мною швидше, щоб в могилі гнив. Я вирив ями дві для нас.